Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, всіх вітаю. Насамперед завжди бажаю всім здоров'я. Головне – здоров'я. Отже, самий гіркий сценарій, який міг би бути в Україні, він, на мою думку, він стається. І це моя сугубо думка. От. Чому я так говорю? Ну, подивіться, по кордону, да, те, що у нас робиться, я ісходжу з того, що у нас коїться в державі. Да? От, дивіться, по кордону колюча проволока, границі закриті. Закона, який би забороняв громадянину України, чоловіку, чоловічої статі, да виїздить, немає, але не випускають. Якісь требують справки, якісь требують документи і тому подобне, щоб виїхати за кордон. Далі, ці всі дії з боку поліції і ТЦК, всі порушення прав і свобод людей, що у нас коїться. Так, війна, так, страшний ворог напав, ну не такими звірськими, як би сказати, методами. Да? Плюс оцей закон 10311, який намагалися протягнути, да, і проголосувати, він же ж геть, він, ну це взагалі він порушує всі права і свободи людей. Це повний трендець, зараз я вам про нього розповім, хто не знає. Да. І ще хочу сказати, все, що я тут говорю, все, що я розповідаю, це сугубо моя суб'єктивна думка, моя. Я нікого ні до чого не закликаю, не примушую, я просто розповідаю те, про що я думаю. А ви пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Отже, закон 10311, оцей, так, який вони намагалися протягти і проголосувати, він уже був в першому читанні проголосований ще в 24-му році, але тут вони про нього вспомнили і протягли. Що цей законопроект собою передбачав? Це надання дуже великих повноважень Національній гвардії поліції. І цей закон, він фактично дозволяв те саме, що при Януковичу було дозволено Беркуту. Те саме, як Беркут на Майдані знущався над людьми, били, стріляли, принижували, те саме вони дозволяли цим законом і Національній гвардії України. Це також, що воно дозволяло? Так, заходи примусу та умови і межі їх застосування військовослужбовцям Національної гвардії України. Військовослужбовці Національної гвардії виконання повноважень мають право застосовувати такі види примусу: фізичний вплив, спеціальні засоби, вогнепальну зброю, озброєння та бойову техніку, у тому числі озброєння повітряних суден, тобто дронів. Стрілять їм там дозволяли по людях. Стрілять, мітить краскою, щоб потім типа знайти їх і покарати. До чого це вони готовляться? Значить, плануються непопулярні рішення отакі. Да? Приймати вони готувалися, да? І приймали оцей закон.
Оцей закон. Все, що в нас, все, що не робиться, все, як би сказати, проти громадян, проти людей України, щоб примусить, щось зробити, побить, тепер вже стрілять по громадянах України, які будуть виходити і висловлювати свою думку і свою якусь, як би сказати, незадоволеність, да? Люди, які будуть виходити, керуючим країною, висловлювати свою незадоволеність, то Національна гвардія поліції має право стріляти по людях прямо, ви розумієте, цим законом воно було передбачено. Але після розголосу, і я робив відео, і дуже багато блогерів робило відео на цю тему, після розголосу цей законопроект тихенько зняли з порядку денного. Але ж підождіть, опозиція взагалі мовчала по поводу всього цього, не було ніякого розголосу. Ну, напевно, це ж не санкції проти, вибачаюся, проти Петра Олексійовича Порошенка. Це як проти Петра Олексійовича Порошенка санкції ввели та кримінальні справи, от там вони заблокували трибуну, там вони почали підписи збирати і тому подобне. Даже я можу сказати, де вони ці підписи збирали, люди розповідали, я спілкуюся дуже багато з Вінниччини, тому що як комбайнер я їздив і по Вінниччині, люди говорять, що по селах ходили, їм говорили, що якщо хочете отримати кошти за паї, це я відволікусь від теми, да, підпишіть ось цього за Петра Олексійовича, щоб з нього санкції зняли, бо немає грошей. Да, от таке було. От вони за це вони переживають, да, а за простих людей, що такі закони протягують, вони взагалі мовчали. Ну, у нас вони її не існує, як такової тієї, да, напевно, що опозиції, тому що, подивіться, то одні, то другі при владі, то треті, і всі ж на одному й тому самому наживаються, на нас з вами, вони живуть за нас з вами рахунок, да, ми сплачуємо налоги. Вони просто там жирують, сидять, плюс ще свої бізнеса крутять і тому подобне. Наживаються на захисниках, теж відео я робив. Ну, але я відхилився від теми. І от цей закон дуже таки передбачав, чому? Чому ще раз? Тому що вони бояться, що будуть якісь незадоволення. І от приймали от такий закон. Але як вони могли? Це люди, треба дивитися, хто читати, хто цей закон приймав, да, і хто хотів так знущатися над людьми, над українським народом, і щоб ці політики, які цей закон писали і протягували, щоб вони взагалі не пройшли більше нікуди, отуди, в керування країною. Потрібно зробити розголос. В одному з відео я зроблю, напишіть в коментарях, чи хотіли ви, щоб почути, хто писав цей законопроект і хто його протягував, щоб більше вони туди не попали. Є така у нас В Одеській області така границя Паланка. Так, всі ми її знаємо, там кидали машини люди і тікали від цього всього, від цього свавілля, що коїться. Що вони зробили? Вони по всій цій полосі, вони зараз там наставили будок, і там по військовослужбовцю стоїть, машини їдуть, вони дивляться, наблюдають, щоб ніхто не вискочив, щоб ніхто не втік з країни. Знаєте, як ото точно закрили, як Северну Корею. Я ще раз повторюю, я не проти мобілізації, я не проти, на нас напав страшний ворог. У нас війна, але ж не такими методами, шановні українці, не такими звірськими методами. Вони нас, подивіться, 30 років, 30 років вони нас до чогось примушують, вони нас опускають, вибачайте за вираження, да, за вислів, ніже плінтуса. Пенсіонерів вони взагалі вже за людей не рахують, аби їх взагалі здихатися. Нас з вами також до чого примуси, примуси. Люди бояться вийти на город. От дивіться, до чого воно доходить. Да? Зараз вони таке зробили і вони бояться оцього людського незадоволення. До чого я веду? Чому цей законопроект був прийнятий? Вони це все зробили. Ніякої політичної волі в них немає. Це все, як би сказати, да, заборонить. Оце все прекратить, що воно коїться від цих ТЦКшників, поліції. Поліція і ТЦК – це взагалі віддільна тема. Я думаю, що після війни оцю всю поліцію її розформують. Це сугубо моя думка. Але я так і хочу, щоб її розформували, тому що вони себе дискредитували взагалі як правоохоронний орган. Вони захищають зараз дупи тільки тих, у кого є гроші, тільки тих, хто при владі, але ніяк аж не простий народ. Але ніяк не простих людей, яким вони давали присягу, захищать права і свободи людей. Ну, ніяких. Я скільки ось бачу і зідзванююся, і люди з сел мені говорять, ми не можемо на город вийти, тому що їздять, бачать на городі, просто біжать на город, типа, давай документи провіряти. Те, що я на город документи ношу. У мене нема з собою документів, я піду в хату візьму. Ні, яка ти не йди, хай піде, каже, жінка чи воно баба, а тебе не пускають людину з города, не пускають людину зайти в двір, забрати документи. Напишіть в коментарях, якщо у вас таке десь було, так, воно зараз таке є. І от вони це, що вони зробили, от таке в країні, да, от зараз таке коїться, вони бояться, що людей буде незадоволення якесь. Я ще раз нагадую, це сугубо моя думка, а ви пишіть в коментарях свою думку. Я нікого ні до чого не закликаю, але все воно, ну, до того йде. Ну, от так. Вони бояться. Вони бояться людей, вони не знають, що зараз робити. Зараз всі ми знаємо, що вроде би як йде до перемир'я, да, і що буде потом, що буде далі. Не всі ж загинули ті люди, яких бусифікували, да, оці ТЦКшники, поліцейські оці. Не всі вони загинули. Дехто пробачить, а дехто ж і не пробачить. І от оці керуючі країною, вони готовляться до цього всього. Вони готовляться. Вони бояться повторення 14-го року.
Але 14 роком воно вже не обійдеться таким, яким воно було, тому що дуже багато зброї. Дуже багато зброї. Тоді не було, а зараз дуже багато зброї. І от вони бояться цього, вони дуже бояться, що депутати, що ці всі міністри, оці всі керуючі, вони, от до цього вони готуються. Але їм нічого не мішає цей закон 10311 просто-напросто протягнуть і проголосувати його десь колись втіхаря, ноччю. Вони можуть, вони багато так чого робили. Вони обіцяли, що коли приймали законопроект про мобілізацію, де прибрали демобілізацію, вони потім, після цього всього ажіотажа, вони пообіцяли зробити закон про демобілізацію. Вони його зробили, він зараз є, вони виходять, говорять, ні, ми його не будемо приймати. Ви що, це ж скільки ж людей треба демобілізувати? Тоді 36 місяців, як відслужив на демобілізацію, вони зараз його не... Вони говорять, що вони його прийняли, але вони його не роблять. Ну, не приймають. Вони бояться. Це сугубо моя думка, а ви пишіть, що ви по цьому думаєте. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось. Не сподобалось, поставте дісподобайку, тобто дізлайк. Теж буду вдячний. Так що, от таке, друзі, поки що у нас робиться. Що буде далі, ми будемо бачити. Але ж з кожною владою ми думаємо, що буде краще, але воно нікуди, воно краще нічого немає. Воно все хуже і хуже, хуже і хуже. Замість того, щоб покращувати наше життя, наші ці керуючі країною, вони просто нас знищують. І все. Це сугубо моя думка. Я вам дуже вдячний. Бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть своє здоров'я. Дасть Бог, все буде добре, все наладиться, закінчиться оце все страхіття, і в нас все наладиться. Все буде Україна. Слава Україні, слава нашим захисникам. Всім пока-пока.